Звертаюсь до вас вийти з ініціативою розформування Т Ц К і формування цивільної системи рекрутингу, яка дозволить нам в першу чергу опиратися на мотивацію військових. Для цього, звичайно, потрібні терміни служби, але ми сьогодні чули хамську відповідь Зеленського. Але навіть незважаючи на це, нам потрібні збільшення грошового забезпечення військовослужбовців, повагу до їхніх прав. І тоді ми будемо мати можливість набирати людей не шляхом ганебної бусифікації, не шляхом тортур і ганьби для нашої держави. Хочу почути вашу точку зору щодо того, як має відбуватися мобілізація, що ви будете робити, щоб зупинити беспредел в Т Ц К. Дякую.
Якісне управління в армії, довіра до командирів, до керівного складу наших Збройних сил – це, звісно ж, в першу чергу пріоритет і основа того, що люди не будуть боятися йти в Збройні Сили і не буде потреби в такому силовому варіанті мобілізації, про який ми часом чуємо. Загалом ми чуємо про окремі випадки, але мобілізація в Україні відбувається за планом, і дуже багато людей сьогодні приходять у Збройні Сили захищати свою батьківщину.